Бог заступається за тебе не так, як хочеш цього ти, а так, як хоче цього небо, і як хоче Він. Це знаєш ти. Його дороги невідомі, думки всі невідомі нам. Перед лицем Його всі долі, для кожного свій власний план. І знає Він, як буде краще, що допустити знає Він. Буває, кричимо: ні за що, не хочу я ніяких змін. Бог знає краще, Він все бачить. І тебе, повір, Він захистить, лиш тільки ти зумій пробачить того, хто вразив серце вмить. Благослови, і ти побачиш, як діє в своїй силі Бог. І тоді від радощів заплачеш, забувши навіть слід тривог. Благослови, хоч дуже тяжко зробити це в житті тобі, благослови, це того варте, щасливим будеш у Христі. Бог заступається за тебе, лишень побачить ти зумій в своїм житті роботу неба. Господь з тобою, ти радій, для нього ти є дуже цінний, ти дороге його дитя, тож будь відважний, мужній, сильний аж до кінця свого життя. Прощай недоліки у брата, прощай недоліки сестри, і тоді від Бога будеш мати спокій і мир в душі своїй. Благословляй завжди і всюди, аж до кінця всіх твоїх днів, бо як сказав Бог, так і буде, лиш ти в слова Його повір. Він заступається за тебе не завжди так, як хочеш ти. Нехай з тобою буде небо і дасть сили все тобі пройти.